Добрий день, мої любі малята! Пропоную послухати загадку. Від людей з біди рятує, і хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури. Як ви думаєте, хто це, малята? Так, розумнички, це лікар. А скажіть, будь ласка, чим займається лікар? Так, вони лікують людей. А для того, щоб краще і більше знати про лікарів, ми вирушимо в уявну мандрівку, в поліклініку. Там працює багато різних лікарів. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Всім відомо, що справа лікаря – піклуватися про здоров'я дорослих та дітей. Але є такі лікарі, що лікують виключно маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар або педіатр. Педіатр все про дитячі хвороби знає, хворим діткам одужувати допомагає. Кожного хлопчика чи дівчинку він послухає і скаже, як і чим потрібно лікуватися. А ще в поліклініці є кабінет, в якому працює зубний лікар або стоматолог. Він допомагає нам вилікувати зуби. А далі знаходиться ще один кабінет лікаря, який лікує зір. Його називають окулістом. Дуже часто, коли ми застужені, нас турбує біль у горлі, нежить та запалення в вушках, цьому нам допоможе лікар-отоларинголог, або просто його називають лор. А зараз, малята, я пропоную пограти в гру, яка називається «Хто вилікує ляльку?». Ось у мене є лялька Марічка, яка занедужала і звернулася в поліклініку. У Марічки заболів зуб. Малята, підскажіть, який лікар вилікує Марічку? Так, це стоматолог, молодці. Марічка застудила вушко. До якого лікаря їй потрібно звернутися за допомогою? Так, до лора, розумнички. У Марічки нежить, висока температура, кашель. Що їй робити? До якого лікаря звертатися? Так, молодці, у кабінет до педіатра.
Марічці в око потрапила порошинка. До якого лікаря їй звернутися? Так, молодці, до окуліста. Малята, а чи згодні ви з тим, що лікар дуже важлива професія? Так. Малята, я теж з вами згодна, що лікар дуже важлива професія. Дякую вам за увагу. Бажаю не хворіти і до зустрічі!